Добрий ранок! Сьогодні 29 травня 2025 року. Заняття з ліплення в старшій групі. Тема заняття «Крона дерев всіх пір року». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас дуже цікаве, творче, пізнавальне заняття. Ми будемо ліпити дерево всіх пір року. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. А на початку заняття відгадайте загадку. Біле-біле покривало по землі порозстеляли. Все укрила ним сама. Відгадай, це? Ну, звісно, зима. Дерева покриті снігом, земля вкрита білим покривалом. Послухайте наступну загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Так, звісно, це весна, все пробуджується від зимового сну. Наступна загадка. Хто це лісом ходить? Розмаїття ягід родить. Тепло, раді всі звірята, а у пташок вже пташенята. Ну, звісно, це спекотне літо, яке радує красою природи. І ще одну загадку відгадайте. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свиту ліс вдягнула. Так ви здогадалися, що це осінь, різнобарвна, різнокольорова пора року. Отже, протягом року змінюється природа. І ми можемо це спостерігати, що відбувається з деревами, побачити на цих змінах. Зокрема, ось подивіться на вишні. Ось дерево вишня весною, ось літо, осінь та зима. А ми сьогодні будемо ліпити дерево яблуня. Ось подивіться, яке дерево в мене вийде в кінці заняття. Тут переплітається і осінь чарівниця, і білосніжна зима, і весна, яка радує нас пробудженням природи, та літо. Для роботи нам потрібні аркуш А4 кольорового паперу, дошка, стек і пластилін різних кольорів, щоб ми могли оформити дерево в різні пори року. Адже ви знаєте, що будову дерева – це корінь, стовбур, гілки, листя, плоди або квіти. І ось я розпочну саме зі стовбура, тому що ми корінь не бачимо зверху, а стовбур, гілки, листя, плоди ми бачимо. Тож ми сьогодні і створимо ось таку красу дерево в різні пори року. І ось я притискаю пальцями ось цю качалочку до аркушу паперу, розтягую пальцями ось так, щоб внизу стовбур був товстіший, а вверху тонший. Адже ви спостерігали, яка ж будова дерева. Ви знаєте, тому ось саме так буду робити. І ось зараз я хочу розкачати знову коричневий пластилін і розташувати гілки, щоб в мене була можливість прикрасити дерево в усі пори року. Гілки можуть бути товстіші, тонші, короткі, довгі, знизу, як зазвичай. Гілки довші та товстіші. І ось я в самому низу розташовую гілку, і від неї ще будуть відходити невеличкі гілочки, адже гілок на дереві багато. Вони всі різні за розмірами.
Ось я тепер з іншого боку розташовую також гілку, велику та маленьку. Ось ви бачите, я ще додала гілок, щоб таке дерево вийшло гарне, крона в нього буде велика. І я розпочну з пори року зима. Який же мені пластилін потрібен? Ну, звісно, білий. Ось я продольними рухами розкачую, спочатку між долоньками, потім на дошці. Ось в мене така довга качалочка вийшла, і я буду відрізати шматочки різні за довжиною, а також маленькі, ви вже здогадались, що це для снігу я все роблю. Ось так нарізаю і розташовую. Ось такі качалочки на гілочку прикрашаю. Сніг лежить на гілці яблуні, адже сніг вкриває не тільки землю, він лягає і на кущі, на дерева, на дороги, на будівлі. Ось ви бачите гілочки вже, які в нас видно, що це пора року зима. А тепер я розташовую кульки маленькі. Це так, дітки, це сніжинки летять. Ви розкочуєте стільки, якої товщини ви хочете, щоб були ось ці качалочки, та якої величини сніжинки. Ось пластилін дуже м'якенький. Я знову відрізаю шматочок і знову розкочую ось таку качалочку. Ви сніжинок можете зробити дуже багато. Який же сніг, діти? Давайте згадаємо. Так, звісно, мокрий, холодний, пухнастий, білий, сріблястий.
Так, ось так, сніжку побільше. А зараз я буду прикрашати крону зеленими листочками, адже за зимою приходить так, весна. Я розкочу між долоньками пластилін. І ось такі маленькі шматочки мені потрібно для листочків. І кожен шматочок я розкочую ладонними рухами та притискаю. Ось такі вони схожі на овал. Листочки можуть бути як великі, так маленькі. Адже весна і рання, і пізня. Спочатку вони маленькі, потім підростають. Дітки, а яка ваша улюблена пора року? Тому що кожна пора року по-своєму гарна. Зима білосніжна, а весною стає тепліше та пробуджується природа. Літо також дуже гарна пора року. Ви можете позасмагати, побігати босоніж. Восени дуже гарна природа навкруги. І ось я беру рожевий пластилін, адже квіти такі рожеві на дереві. І розкочую довгу-довгу качалочку. І нарізаю маленькі шматочки пластиліну. І формуємо квіточки на дереві, на гілочках. Одні більші, другі менші.
І ви зверніть увагу, що кожна пора року нам щось приносить нове. Ми пізнаємо нашу природу рідного краю кожну пору року по-іншому. Взимку ми відкриваємо для себе нові ігри з снігом, різні забави зимові. Ось подивіться, які гарні весняні квіточки на яблуні. А зараз я знову розкочую зелений пластилін, адже і влітку дерево має дуже багато листя. Весна нас радує співом птахів, різним кольором квітів, дерев, зеленою травою, співом, неперевершеним співом птахів, які повертаються з теплих країв до рідної домівки. Влітку ми можемо і позасмагати, і збудувати замок з піску. Восени можна назбирати грибів. Як влітку, так і навесні ми можемо куштувати свіжі овочі, фрукти, зелень. І ось я беру червоний пластилін, і це вже будуть у мене яблука. Так, якого кольору можуть бути яблука? Так, і жовті, і червоні, і зелені. У мене вони будуть всі червоні. Ви можете будь-якого кольору, і зеленого, і жовтого, розташувати на гілочках, коли будете створювати ось таку картину з пластиліну. Ось я маленькі шматочки пластиліну коричневого кольору розкочую і роблю такі маленькі гілочки, на яких будуть висіти яблука, соковиті, духмяні, хрумкі.
Потрібно їсти яблука, в них дуже багато, дітки, різних вітамінів та мікроелементів. Ось, подивіться. Так, літо закінчилось і приходить золота осінь. І тому мені потрібен пластилін і помаранчевого кольору, і жовтого, і червоного. І ось я знову розкочую пластилін та нарізаю маленькі шматочки, і це будуть листочки. Листочки здебільшого таку форму овала мають, листочки яблуні саме. І ось я їх розташовую. Якісь листочки летять, якісь ще на дереві. Адже осінь також є і рання, і золота, і пізня. Падають листочки різних кольорів додолу, і вітерець ними шелестить. Шу-шу-шу. І ось жовтого кольору листочки. Яскраві, різнобарвні кольори має осінь. І коричневий, і жовтий, і червоний, і помаранчевий. І чого ж у нас, дітки, не вистачає? Ось так осінньої ковдри внизу, адже листя падає додолу, на землю лягає, наче ковдра, наче покривало. І ось я розтягую пластилін, наче малюю пальчиком. Ось так. Ось така ковдра осіння.
Додаю ще пластиліну шматочок оранжевого. Ось так, щоб під дерево, так? А з іншого боку у нас буде зелена трава, що тут внизу літо, осінь. І ось я також розкочу товстеньку качалку зеленого кольору. У мене такий світло-зелений. Якщо є у вас темніший, можете взяти і темніший. Кому який подобається, в кого який є, використовуємо пластилін для ліплення. І ось я розтягую на всю ширину аркушу. Ось. Ось у мене такий стек, і я хочу додати об'єму травичці. Ось так провожу. Якщо немає, можна іграшкову виделку взяти, також використовувати. Дуже гарно виходить. Ось ви бачите, як гарно. Травичка об'ємна вийшла, гарно, довша, коротша. І прибираємо, все розташовуємо. Ось подивіться, яке дерево в мене вийшло. І зима, і весна, і літо, і осінь. Так, ось такий смайлик для вас. Я впевнена, що у вас також вийдуть гарні такі роботи. Адже ліплення дуже вам необхідно, тому що будуть гарно працювати ваші пальчики. Ви будете згадувати ознаки всіх пір року. На сьогодні заняття завершується. До побачення, мої любі друзі. До нової зустрічі!